Цікаво, якщо вітатися прийшло до нас з історії, і ми навіть сьогодні використовуємо деякі привітання, де могло зачепитися така традиція?
Ну як де? Ми усі люди продвинуті. У нас є телефони, комп'ютери, навіть інтернет у кожного. Тож я гадаю, музику всі слухали. А в конкурс «Вгадай мелодію».
Конкурс «Вгадай мелодію». Чуєте?
Грає музика. Ви, присутні, повинні вгадати пісню. Тільки не викрикуйте, а просто підніміть руку. Можна вітатися без слів. Особливо є такий спосіб, як вітаються в африканських племен Акамба в Кенії. На знак глибокої поваги вони плюють на зустрічного, а представник плем'я при зустрічі спочатку плює, а потім плює на власну кисть руки і дозволяє її потиснути.
Ти пропонуєш це започаткувати? Ти мене лякаєш.
Ні, ну в жодному разі. Хіба що до деяких можна застосувати.
Так, потрібно змінювати концепцію нашого свята, а то можливо так трапити.
Надо ж показать, ну что ж вы,
Давайте вместе.
Послушали, следующий.
У Японії при зустрічі люди кланяються одним із трьох видів поклонів: найнижчим, середнім і кутом 30 або Ліктем.
Ну, ви всі три покажете. Молодцы. Так, все, похлопали ще раз, команда.
Ну от ми і дізналися вітатися без слів. Поки журі оцінюють листівки, грає музична пауза.
Наші закохані випускають голубей. Ну, випускаємо.
На счет три. Один, два, три! Вір в життя і будь собою, хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, цвіти промінням золотим. І хай в очах твоїх відкритих нестримна молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія, і завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди. Ти просто вмій життю радіти і по ньому з усмішкою йти. Будь ласка, ось така листівка. 228, вітаємо.
Дуже, дуже оригінально зроблено. Сподобалось, я думаю, не тільки мені. Так, будь ласка, хто там вручать?
Є 229 група.
Давайте 229 групу.
Андріївна.
Вот он, шоколадный магнат.
Нагороджується приз за листівку майстру виробничого навчання 229 групи.
Да. Вітаємо! Оплески!
Тож я хочу подякувати ведучих, фотокореспондента нашого, діджея за допомогу в проведенні цього свята. Все. Оплески. І всім до побачення. Всім дякую.
Снова снег растопит весна, снова цветут сады. Снова ночь, а мне не до сна, я не знаю, где ты. Словно сон, в небе звезда, была ты в моей судьбе.
Ну что, якась третья под тобой?
И я не забуду тебя никогда.
Значит, ну что, выпускаем наши голубей.
Я посылаю тебе привет, привет.
Пустите!
Я посылаю тебе привет, привет, привет.
Значит, закохані выпускать голубей. Ну, выпускай.
Я посылаю привет, привет. Я посылаю тебе привет, привет, привет. Я посылаю. Снова я листаю альбом, вижу твои глаза. Это мне все кажется сном, я не могу без тебя. И снова ночь на Небе луна, имя твое в тишине. И я не забуду тебя никогда. Я посылаю тебе привет, привет. Я посылаю тебе привет, привет, привет. Я посылаю привет, привет. Я посылаю тебе привет, привет, привет. Я посылаю.